Часто бачу всякі меми і тіктоки на кшталт «А нащо нам та філософія? І що взагалі такого важливого зробили ті філософи, щоб їх вивчали геть усі на всіх спеціальностях?»
Не знаю чому.
А для цього на прикладі лише однієї книжки я хочу показати, як взагалі можна змінити цю думку. І, до речі, це не проплачена реклама, якщо що, я просто хочу спробувати на цьому каналі ще жанр буктюбу, тому напишіть у коментарях, чи хочете ви від мене і надалі бачити якісь рекомендації філософської чи, можливо, просто науково-популярної літератури. Отже, а чому ж таке скептичне ставлення до філософії? А все тому, що здебільшого, швидше за все, викладання цієї дисципліни, особливо на непрофільних спеціальностях, воно доволі таки жахливе. Ще коли проходила педагогічну практику у одному харківському технічному коледжі, то там філософію викладала людина, яка, по-перше, взагалі за освітою історик, їй просто навішали цю дисципліну. А по-друге, і її лекції були просто як нудний потік фактів. Був такий-то філософ, думав таке-то.
Час зупинитись!
І все це виглядало як купа непотрібної і відірваної від життя інформації.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
Якби я сама на той час не вчилася на філософському, а сиділа серед цих студентів в аудиторії і слухала ці нудні лекції, то й мені б філософія здалася якоюсь нудною, нецікавою та непотрібною.
Гадаю, це марна трата часу.
Але, як не парадоксально, у публічному просторі якраз зростає інтерес до філософії.
Ось це так поворот!
Або ж це заслуга рідкісних дійсно хороших викладачів.
Ви не повірите, чуваки! Я приготував для вас унікальну презентацію. Ви побачите її в PowerPoint.
Або ж популяризаторів філософії, які розповідають про неї не просто не нудно, але й на конкретних прикладах із життя, тобто роблять її актуальною і потрібною.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Ця мода давно вже донеслася і до України, де, наприклад, активно організовують різні публічні філософські лекції Платоскейф, Ковогуру, які, до речі, мають і свої ютуб-канали, натрапляла і на ще поки невеликі організації. Звичайно ж, неможливо не відмітити діяльність і окремих публічних філософів, що активно ходять на інтерв'ю та роблять свої проекти. Це, наприклад, Тарас Лютий, Вахтанг Кебуладзе, Володимир Єрмоленко. Зокрема, можна згадати його проект «Культ Подкаст». Зрештою, скромно скажу, що є і мій ютуб-канал, де я спеціально хочу максимально якось спрощено і, можливо, навіть досить примітивно іноді розповідати про філософію чи якісь довкола філософські теми, аби люди, які взагалі нею не цікавилися, побачили, що це може бути не щось там абстрактне і нудне, а що філософія дійсно може бути цікавою та актуальною. І якщо вам подобається те, що я тут роблю, то тепер ви можете підтримати мене не лише підпискою, лайком і коментарем, за що я вам буду дуже сильно вдячна, так і долучитися до фінансової допомоги мого каналу на базі від Монобанку. Це може бути або одноразовий донат, або ви можете стати постійним спонсором та отримувати певні бонуси у вигляді або раннього доступу до контенту, або ж тепер для своїх спонсорів я буду робити розширені версії кожного відео.
І нещодавно я знайшла книгу, яка дуже схожа на мій канал. Це коротка історія філософії Найджела Ворбертона. Ворбертон – британський філософ, популяризатор філософії, що випустив уже кілька книг, які стали бестселерами. Писав для видання The Guardian, а нині веде колонку у газеті New European та популярний подкаст Philosophy Bites. Це невелике інтерв'ю із сучасними філософами. Тому якщо знаєте англійську, то, як то кажуть, welcome. Цікаво, що Ворбертон вирішив стати на шлях публічного філософа, покинувши свою викладацьку кар'єру в університеті. Позитивним є те, що це чудовий час для вивчення нових способів спілкування з глобальною аудиторією, вільного від обмежень і зобов'язань академічного життя. Я бачив, як багато викладачів філософії стають все більш озлобленими щодо вищої освіти, і я не хочу закінчити, як вони.
Як мене дістала ця тупа робота, ідіть в сраку.
Натомість він зосередився лише на філософії і прагне зацікавити нею якомога більше людей.
Я хочу сказати, достатньо того, щоб подивитись на її власними очами.
І робить це доволі доступно. Наприклад, написав книжку «Коротка історія філософії», яка завдяки видавництву «Наш формат» тепер доступна і українською.
Welcome in Ukraine.
А за те, що книги українською і далі продовжують видаватися, а ми їх спокійно можемо читати, нам слід завдячувати, звичайно ж, нашим Зе Се У, тому пропоную долучитися до актуального збору. Моя сестра збирає на ремонт авто для евакуації для сто восьмої бригади Те Ер О. Ціль шістнадцять тисяч гривень. Всі деталі в описі. Будемо вдячні вам за кожен донат. Отже, що це за книга? Вона складається з сорока розділів по плюс-мінус вісім сторінок, кожен з яких присвячений одному або кільком філософам. І структура цих розділів проста. У одному чи двох абзацах Ворбертон ставить якесь загальне питання на кшталт «Як досягти щастя?» Або ж як його вимірювати? Чи завжди потрібно бути чесним? Як ми сприймаємо світ? Як і чому розвивається наука? Чи врешті одвічне питання?
Хто я?
І на кожне з цих питань він шукає відповідь у теорії того чи іншого філософа. У наступних абзацах Ворбертон наводить нам якісь короткі біографічні факти із життя того чи іншого філософа. Але знаєте, робиться не нудно, як от буває в підручниках, коли нам розповідають, що ось був такий філософ, родився, учився, можливо, женився і щось думав собі дуже-дуже важливе.
Ох, і навигадують усіляку мерзоту. Ох, холєра!
Ворбертон обирає лише якісь цікаві факти із життя того чи іншого філософа, які би допомогли зрозуміти, так би мовити, специфіку персонажа, і також допомогли зрозуміти, чому він міг думати саме так, а не інакше. Ну і ось, наприклад, про Сократа. Кирпатий, приземкуватий, неохайний і трохи дивакуватий, Сократ помітно вирізнявся. Зовні він був негарний, часто забував помитися, але мав неабияку харизму і блискучий розум. Усі в Афінах погоджувалися, що іншого такого, як він, ніколи не було і, можливо, не буде. Сократ був неповторним, а ще вкрай недокучливим. Він вважав себе гедзем, мухою, яка боляче кусає худобу. Такі дратують, але не завдають серйозної шкоди. Або ж про Канта.
Ум самого Канта був упорядкованим і логічним, як і його життя. Він не одружився і жив за строгим графіком. По обіді о шістнадцятій тридцять виходив на прогулянку щодня о тій самій порі і крокував своєю вулицею вперед і назад рівно вісім разів. Мешканці його рідного Кьонігсберга звіряли годинники за його прогулянкою. Чи навіть про Карла Маркса. Маркс, людина з колосальною енергією і репутацією баламута, майже все життя провів у злиднях. Тікаючи від переслідувань, він переїхав спочатку з Німеччини в Париж, а тоді у Брюссель. Врешті-решт осів у Лондоні. Там він жив із сімома дітьми, дружиною Дженні та економкою Гелене Демут, яка народила від нього позашлюбну дитину. Друг Маркса Фрідріх Енгельс допомагав йому з пошуком замовлень для газет і навіть усиновив його позашлюбного сина, щоб Маркс зберіг обличчя.
Мені стидно оце перед людьми тут. А.
Чо твою мать? Йому стидно, блядь. Тут плакать хочеться, він каже, стидно.
І врешті, після біографічних замальовок, автор переходить, власне, вже до викладу ідей і робить це максимально доступно та на простих прикладах, щоб було зрозуміло навіть дитині. Власне, Ворбертон у інтерв'ю якось говорив, що його досить часто запрошують якраз у школи.
How do you do, fellow kids?
І ця книга розрахована як на дорослих, що хочуть познайомитися з філософією, так і на підлітків, щоб дати їм загальні уявлення про дисципліну. Часто автор згадує доволі відомі цитати, які ви точно десь чули, але вони були точно вирвані з контексту. Так ось Ворбертон, власне, повертає цей контекст та намагається пояснити, що цією фразою мав на увазі той чи інший філософ. Наприклад, відоме ніцшеанське «Бог помер». Я мислю, отже я існую Декарта. Людина народжується вільною, проте скрізь вона у кайданах. Руссо. Або ж з цієї книжки ви дізнаєте значення різних філософських термінів, наприклад, апріорі, яке вживав Кант. Дізнаєтеся, як правильно ставити питання і майстерно вести діалог, як Сократ.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука, а вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Чи як дивитися на все скептично, як Пірон, що за чутками навіть побудував собі на цьому кар'єру. А ще разом проведете мисленнєві експерименти. Наприклад, разом із Джоном Ролзом опинитеся у початковій позиції, щоб зрозуміти, як можливо досягти справедливості. Чи, опинившись у китайській кімнаті разом із Джоном Сьорлем, спробуєте збагнути, чи зможе штучний інтелект замінити людину. Усі сорок розділів розповідають про філософів різних епох у хронологічному порядку. І кожен попередній розділ закінчується логічною підв'язкою до наступного. Так, Ворбертон хотів показати прогрес людської думки, адже фактично історія філософії – це процес удосконалення мислення, де кожна попередня ідея перетікає у іншу, адже кожен наступний філософ або ж надихався і продовжував удосконалювати ідеї попередників, або ж навпаки критикував їх та висував все новіші та цікавіші думки.
Прогрес.
На відміну від попередників, У нас для цього дійсно є команда професіоналів.
Однак тут мушу погодитися з британськими критиками, які усі вказували на те, що це чи не найслабше місце у книзі. Часто ці переходи бувають доволі такими невдалими, чи притягнутими за вуха, чи навіть просто кумедними. Але це не заважає зрозуміти загальну логіку викладу, особливо для цільової аудиторії, і, власне, це і було, мабуть, метою автора. І, власне, якщо ми вже говоримо про недоліки, то хочу вказати іще на кілька моментів.
Міг би зупинитись на хорошому.
Міг би зупинився б.
По-перше, автор звертає увагу не на все вчення того чи іншого філософа, а обирає окремі моменти. Наприклад, говорячи про Платона, він взагалі не згадує вчення про так звані ейдоси, вони ж ідеї, що є чи не центральним у його доробку. Або ж зроблю такий великий хронологічний стрибок у розділі про Ганну Арендт, він зосереджується лише на її роботі «Банальність зла» і взагалі не згадує ні її унікальні погляди щодо свободи, і навіть не згадує чи не найголовнішу її працю «Витоки тоталітаризму». Хоча це можна розцінювати не лише як недолік, але й як перевагу, тому що автор вирішує не розпорошувати увагу читача, а зосереджуватися на одній конкретній проблемі. По-друге, ще з перегляду змісту можна помітити, що чим далі, тим більше філософів Ворбертон не включає у книжку, особливо біда після двадцятого століття, коли він не згадує не лише окремих філософів, але й цілі філософські напрямки. Наприклад, такий важливий напрямок філософії, як феноменологія, започаткована Едмундом Гуссерлем.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Хоча її ідеї є і досі надзвичайно актуальними та сильно вплинули на розвиток інших галузей. Наприклад, досить багато психотерапевтів зараз працює у напрямку гештальт-терапії. Так ось, цей метод завдячує своїм виникненням саме філософії, а точніше, конкретно феноменології. Або ж говорячи про сучасну філософію, автор пише лише про Пітера Сінгера, постмодерну ж філософію він зовсім не згадує.
What the fuck is this?
I don't know.
Хоча, наприклад, симулякри Бодріяра добре підлаштовуються для наукпопу, а зараз навіть як ніколи підходять до опису нашої дійсності. Наприклад, про це в мене є окреме відео, де я на прикладі симулякрів показую, чому переміг Трамп чи в чому успіх Лебіговича. Зрештою, ще одна невелика заувага. Ворбертон починає свій виклад із Сократа, називаючи його покровителем філософії, але уникає перших філософів до сократиків. І тому виникає враження, що вона виникає буквально от ні звідки. Однак саме на прикладі перших філософів можна показати не лише зародження філософської думки, але й те, що від початку вона тісно пов'язана з наукою та навіть дала їй початок. Попри всі недоліки, коротка історія філософії може бути дійсно гарним вступом до цієї дисципліни, тому вам точно варто звернути на неї увагу, якщо ви хочете більше розширити свій світогляд, заповнити якісь прогалини у своїх знаннях, а ця книжка допоможе вам більше дізнатися про різні філософські ідеї і наскільки вони насправді близько пов'язані до нашого життя І що якісь думки навіть якихось античних чи середньовічних філософів справді і досі можуть залишатися цікавими та актуальними. До того ж, автор намагається досить безсторонньо розповісти про ту чи іншу ідею, не займаючи якоїсь позиції. До речі, про позиції. Шукаючи інформацію про Ворбертона, я наткнулася на його персональну сторінку у Твіттері, де уже своїм нікнеймом автор виражає свою підтримку Україні. Врешті, книга особливо може зацікавити допитливих підлітків та познайомити їх з різними альтернативними ідеями та аргументами щодо них. Тому, якщо ви маєте вже досить ґрунтовні знання з філософії, то, ясна річ, ця книжка вам здасться доволі таки простенькою. Але для легкого та цікавого вступу та просто для розширення свого кругозору коротка історія філософії чудово підійде.